Всім привіт! Зараз буду розпакувати оцей свій стояк димохода в котельні, знімати димососа, тому що його треба підремонтувати. Вірніше, сам корпус, улітку оцю, де стоїть димосос. Зараз я зніму утеплювач. Так він в мене по колгоспному зроблений. Ну, крім мене сюди ніхто не заходить, мені тут красоти не треба. І побачимо, яка там картина. Була в мене думка в прошлому році це зробити, але якось не склалося. Але в цьому зняв я весь утеплювач. Дивимося ззовні. Ніяких подвижок нема. Все добре. Ну, знімемо сам двигун і дивимося. Ну, це в мене клапан, що перекриває трубу. Він вигнив. Бачимо, оця вся улітка все вигнило. Бачимо, да? Ну, і я зараз розкажу, чому це все відбулося. У мене димохід був не утеплений. Температура димогазів була невелика. Я показував, що в мене конденсат капає. Але я на це не зважав, тому що в мене є відстійник, туди баклажку скапувало. І коли я встановив димосос, через два роки я побачив отут ознаки того, що йде велика корозія. І я це все зрозумів, від чого це. Тоді я утеплив ватою. Це затримало дальніший процес корозії. Але, як кажуть, незворотні процеси вже почалися, і от через два роки ще більше воно тут все вигнило. Бачите, корпус оцей улітки чи равлика я робив з металу тонкого два міліметри. Я вважав, що тут нічого йому не буде. Але бачите, як воно відбулося.
І якби в мене димогази були значно вищі, там сто п'ятдесят і вище градусів, як у декого, то, я думаю, нічого тут не було, якби конденсату не було. І якщо є в кого можливість при установці димососа, якщо таки убезпечити себе від цього всього, то треба ставити його отут за котлом. У мене можливості такої не було, тому що тут, ну, мало місця і прийшлося його вирізати просто в димохід. Чому ставить тут? Тому що тут за котлом, по-перше, буде температура димогазів більше, а по-друге, не буде цього великого конденсата. Тому що якщо димохід у вас не утеплений, і у вас конденсат буде литися з усього стояка, да, з самої гори, і він просто отут буде все заливати. Тут би нічого не було, тому що конденсата не було, він у мене стікає сюди, а тут, ну, все воно виходило. І що мені тепер треба зробити? <clears throat> Тепер я зніму оце повністю знову цю байду, виріжу саму цю улітку і зроблю її вже з нержавійки. Ну і сам димосос має отакий вигляд, але це за весь час роботи його. Я практично його весь сезон не знімав. На початку сезону я його почистив. Так, знайшов я в себе отакий кусок нержавійки, це в мене як полочка вона була. Тут дірки. Так, і в мене старе лекало є на корпус. Зараз його треба якось розмістити, бо не по-всякому він сюди вписується. Ну і виходить просто ідеально, бачите. Так, і виходить дві заготовочки, ось одна і ось друга, з мінімумом відходів. Ну, надалі я вже покажу готовий результат, що вийшло. Ну, основна, основна робота зроблена. Улітка з нержавійки готова. Ну, залишились нюанси і справа техніки. Нержавієчка із тройки служить буде довго і надійно. Ну і от нюанс. Клапан шибер, тому що він у мене був з чернухи, теж згнив. Це тепер з нержавійки. Оця оська теж з нержавійки. Клапан тут обов'язково, тому що димосос буде робити наполовину потужності. Так, відкритий, так закритий.
Ну і бачите, що з цього старого корпуса залишилось. Отак і вигнав. Двійка метал. Ну, ще нюанс. Отут отвір. Тут що я не заварював, тож він буде всередині. Тому що отак він буде доверху. І коли набирається тут конденсат чи дощ, тому що коли тут все заварено, тут набиралася вода і крильчаткою прямо ж отако черпало, хлюпало. Я тоді знімав димосос і тут сверлив, щоб вода чи конденсат виливався вниз в трубу. Отак сюди, все вниз. Ну, дивіться, все завершено. Корпус сам варив нержавійкою, сам корпус нержавійка з нержавійкою, а до труби вже варив чорним електродом. Ну, отак виглядає ближче. Ну, дивіться, ще пару слів хочу сказати про оцей шибель чи клапан. Тому що багато хто робить отакі проходні димососи, чи такої конструкції уліточної, чи квадратним коробом, і немає такого клапана. Значить, дивіться, суть в тому, коли димосос от сюди тяне, він тяне не тільки знизу, а й зверху, тобто з усіх сторін, де є доступ до повітря. Тобто, сюди, дивіться, він викидає повітря і тут же частину сюди засмоктує, а частину тудою. Щоб дати добре всмоктування, треба обороти димососа значно підвищувати. І коли ми закриваємо цей клапан, все, димососу нема откуда смоктати, як тільки знизу. І димосос при цьому робить на мінімальних обертах. Так що, хто буде робити, трошки затратьте часу і роботи, і зробіть отакий клапан, і ви не пошкодуєте. Ну і зараз заразом ми димососа випробуємо. Вмикаємо. Вимикаю. Все дуже добре працює. На цьому все. До нових зустрічей, до опалювального сезону.